Головне про події 16 вересня. Міноборони готує новий формат видачі повісток. Укрзалізниця припинила продаж квитків міжнародного сполучення без верифікації користувачів у Дії. Європа потерпає від найсильнішої за 27 років повені. А президент Казахстану оголосив Росію непереможною. Докладніше далі. Зеленський відреагував на чергову ймовірну спробу замаху на Дональда Трампа. Президент України був радий дізнатися, що кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп не постраждав від ймовірного замаху. Зеленський акцентував, що верховенство права понад усе і політичному насильству немає місця ніде у світі. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв несподівано для когось підтримав бразильсько-китайський мирний план, який раніше розкритикував президент Володимир Зеленський. При цьому Токаєв назвав Росію непереможною на полі бою. Відповідну заяву він зробив під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, який прибув до Казахстану з офіційним візитом. Унікальний природний ландшафт екопарку «Осокорки» у Києві планують знищити. Стало відомо, що Київське КП «Дирекція будівництва шляхотранспортних споруд» за розпорядженням мера Віталія Кличка потайки закінчило техніко-економічне обґрунтування будівництва продовження проспекту Григоренка до меж Києва. Це будівництво фактично розріже екопарк «Осокорки» на чотири частини і знищить його цілісність. Через циклон «Борис» Польща, Австрія та Чехія постраждали від сильних повеней. Тисячі людей евакуйовані, також є повідомлення про загиблих. Через стихію залізничні рейси до України затримуються. Цю повінь називають найсильнішою з 97-го року. Через підвищення акцизу сигарети в Україні значно подорожчають. Про це свідчить проєкт держбюджету на 25 рік. Зазначається, що з 1 жовтня 2024 року ставки розраховуватимуться не в гривнях, а в євро. А наступного року держава збільшить ставку акцизу на сигарети на 23,4% – з 47 до 58 євро за тисячу штук. Укрзалізниця припинила продаж квитків міжнародного сполучення без верифікації користувачів у застосунку «Дія». Таке правило компанія запровадила з 1 серпня 2024 року. Про це повідомив керівник аналітичного відділу у Промедіа Консалтинг Кирило Захаров. Чехія заробила на українцях більше, ніж витратила на їхні виплати. Так, за перше півріччя 2024 року Чехія заробила на українцях 194 мільйони доларів. Це різниця між витраченим на допомогу біженцям і податками, які українці, що працюють, сплатили до бюджету країни. Міноборони готує новий формат видачі повісток. Міністерство планує зробити цей процес автоматизованим. Нова система дозволить генерувати повістки в системі «Оберіг» і підписувати їх електронним підписом без необхідності друкувати в самому військкоматі. Це не тільки зробить весь процес прозорішим, а й дозволить військово-політичному керівництву мати більш достовірну інформацію.
Як повідомляє Більд, Україна виділила 500 тисяч євро на ляльки для навчання бійців ЗСУ. На полігоні під Ульмом у Німеччині українці проходять курси першої допомоги на полі бою. Для їхнього навчання закупили 5 силіконових інтерактивних ляльок Siemens 3G+. Ціна одного такого реалістичного тренажеру складає 100 тисяч євро, маса 80 кілограмів. У манекенів є система імітації кровотечі та навіть сльози. Вони здатні кричати й стогнати і реагувати на дії медиків.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.